Своє поклав за Богом бережену Україну нашу та за побратимів своїх, і за відпущення йому усякої провини же вільної і невільної.
Схиливши голови та ставши на коліна, до небесного війська провели героя. На щиті до Житомира повернувся 40-річний захисник Сергій Возний.
Закінчивши загальноосвітню школу номер 16, нині це ліцей нашого міста, вступив до Житомирського фахового агротехнічного коледжу за спеціальністю облік та аудит. Надалі вдосконалив свої знання в Поліському національному університеті.
Після навчання проходив строкову військову службу у лавах ЗСУ.
Та коли повернувся до цивільного життя, почав працювати в управлінні Державної казначейської служби України у місті Житомирі.
У 2008 році воїн створив власну родину з коханою дружиною, виховували сина.
Він був завжди для своїх батьків таким, знаєте, опорою, завжди допомагав. Ось так, ну, сталося в них, склалося в житті, що старший брат залишився в Криму, а молодший тут біля мами, біля тата, тата не стало. Ну, і у мами, виходить, тепер немає вже немає сина. Підтримки немає. Залишилася чудова дружина, залишився син, якби, якому також потрібна була батьківська підтримка.
Захопленням військового був спорт, любив грати зі своїм сином у футбол.
Він дуже любив автомобіль. Їздив, мріяв, йому там свекор подарив, там купили вони автомобіль, він завжди, ну, займався тим автомобілем. Потім в селі хата залишилася. Ось вони з дружиною почали там трішки обробляти це все. Знаєте, вже людина після 30, напевно, ну, хоче такого якогось більше, ну, затишку. І тому такі якісь справи почав робити, які йому були, ну, невластиві.
Та повномасштабне вторгнення Росії зламало плани подружжя на щасливе майбутнє.
З квітня місяця 2022 року він став на захист України у лавах Національної гвардії України.
23 вересня 2024 року захисник героїчно загинув під час виконання бойового завдання. У вічній скорботі залишилися дружина, син, близькі, бойові побратими, світла пам'ять та вічна слава герою.